Довгий час не було, не чули ми про обміни військовополоненими. Скажіть, будь ласка, от у чому ситуація зараз з обміном саме військовополонених? Потім також хотів уточнити щодо цивільних.
Ну, як завжди, у нас процес обміну – це максимально важка робота, якою займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Завжди, коли ви бачите те, що обміни відбуваються, це кропітка щоденна робота, якою займається велика команда. Станом на зараз я не скажу, що у нас якась є пауза в комунікації, і ми продовжуємо наполягати на проведення великих обмінів. Я скажу відверто, що за моєю точкою зору, ми запропонували такі обміни, якщо б російській стороні було завдання повернути росіян додому, вони б давно погодились на проведення обмінних процесів.
Ми розуміємо, також довгий час є проблема з обміном цивільних. Росія не йде на обмін цивільних. Скажіть, чи є, можливо, якісь зрушення у цьому напрямку?
По цивільним ми не можемо використовувати термін обміну, ми не можемо міняти цивільних на цивільних. Дійсно, це максимально важкий процес. За весь період діяльності команди, яка займається поверненням громадян України з території Російської Федерації, вдалося повернути тільки 147 цивільних осіб. Процес продовжується. Ми шукаємо країну, яка може стати країною-покровителькою, відкрити такий додатковий канал комунікації по цьому напрямку. Скажу так, Україна кожного дня пропонує нові і нові варіанти, які дозволять повертати цивільних громадян України з російського полону.
Ми пам'ятаємо, кількість цивільних полонених була близько 20 тисяч, здається, на початку вторгнення. А зараз яка кількість?
Дивіться, ми можемо казати про ту кількість, яка зафіксована в єдиному реєстрі щодо осіб, зниклих за особливими обставинами. Там знаходяться цивільні особи, військові і діти. За останніми даними, в цьому реєстрі близько 37 тисяч громадян України. І ця цифра зростає.